Про все детально розпитуємо Андрія Годика, це перший заступник голови Львівської обладміністрації. Пане Андрію, як чуєте?
Наші вітання.
Доброго дня, вітаю. Чути добре.
п'ятсот двадцять три тисячі множимо на два, це повторюю цю формулу, щонайменше по двоє людей живе в одній хаті, тобто мільйон людей на Львівщині залишається без світла. За вашими прогнозами, як довго людям потрібно потерпіти, бо всі розуміємо, що війна, як довго будете відновлювати, і окремим пунктом, що з критичною інфраструктурою?
Давайте насправді почну з кінця. Фактично, критична інфраструктура, що стосується особливо важливо теплопостачання, водопостачання, функціонує в штатному режимі. Ось навіть в тих е, населених пунктах, де є відсутнє електропостачання, забезпечується функціонування об'єктів критичної інфраструктури за рахунок резервних джерел живлення, тобто переважній більшості це генератори. Є певний позитив, якщо раніше там станом на годину тому було п'ятсот двадцять три тисячі абонентів без електропостачання, на даний момент це вже п'ятсот п'ятнадцять. Якщо говорити по населених пунктах, триста дев'яносто чотири населених пункти повністю без електропостачання і близько тисячі частково. Енергетики зараз оцінюють стан ушкоджених об'єктів. Нагадаю, ворог атакував два об'єкти енергетичної і критичної інфраструктури. Оцінюють їхній стан, ну і вже будуть приступати до негайного відновлення в міру можливостей. Але тут надзвичайно важливо звернутися знову ж таки до кожного, щоб пам'ятати перш за все слова вдячності нашим силам протиповітряної оборони, бо вони дійсно дуже активно працювали зранку. Наслідки могли бути набагато гіршими, а з іншої сторони пам'ятати про ощадне електроспоживання, навіть незважаючи на застосування аварійних відключень.
Пане Андрію, яка ситуація з лікарнями, навчальними закладами, котельнями, які теж залежать від електроенергії? Що з цим? Яка тут кількість абонентів тоді без опалення може залишатись чисто теоретично? Що зі школами? Діти йдуть, не йдуть? На сьогодні скасовані уроки. Яка тут історія?
Рішення про скасування навчального процесу не приймалося. Об'єкти критичної інфраструктури, повторюся, функціонують в штатному режимі. Там, де немає електропостачання, вони функціонують на резервних джерелах живлення. Ми готувалися до можливих елементів так званих блекаутів, тому в нас є створені і запаси резервних генераторів, і запа-, всі об'єкти мають запас палива мінімум на п'ять днів, щоб вони готові були функціонувати.
Заклади освіти, школи і дитячі садочки. Давайте окремо звернімо на це увагу. І, е, власне, певно, що мала бути адекватна комунікація з підприємствами. Простіше, коли це комунальне підприємство, і ви даєте зрозуміти керівнику комунального підприємства, що дітей немає де залишити, да, умовно кажучи, дитячий садочок не працює. А як з приватними підприємствами?
Насправді комунікація проводиться не тільки на заклади дошкільної чи середньої освіти державної чи комунальної власності. У нас належна комунікація і з приватними закладами. Всі прекрасно розуміють, і навчальний процес, наголошую, буде здійснюватись скоординовано в залежності від тої ситуації, яка буде з електропостачанням. Ми не готові поговорити зараз про якісь конкретні строки відновлення електропостачання, оскільки пам'ятаємо, що в нас енергосистема вона об'єднана і залежить від багатьох факторів, а не тільки від стану енергетичних об'єктів Львівської області.
Я мала на увазі е, у випадку, коли не працюватимуть дитячі садочки і школи, батьків відпускатимуть з роботи або що. Тобто які, які, яка комунікація тут від місцевої влади є вже ж на, на якому році війни? От про це мала на увазі.
Дивіться, ну знову ж таки, під кожну конкретну ситуацію, я щиро надіюся, що ситуація стабілізується mm-hmm. і наші енергетики знають, що вже активно працюють в цьому напрямку. Але якщо ми говоримо, не, не може бути прийнято якесь єдине уніфіковане рішення для всіх підприємств, установ, організацій і всіх форм власності. Тому це питання більше буде залежати від е, стану ситуації, так, рішення окремого керівника конкретного підприємства, установи, організації.
Почули. Дякуємо, пане Андрію. Андрій Годик, перший заступник голови Львівської обладміністрації, був із нами.
Спасибі. Так.